Доброго ранку. Хочу спитати. Я для друга, а не для себе. Він не може спати через жахні. Він замкнувся. Не хоче нікого бачити. Почувається спустошено. В родині все погано. Смарка пристійна. Його переслідують нев'язливі думки. Страхи. Він наче не відчуває більше радості від життя. Але це ж анонімно. Дякую, передам йому. Нас не учили бути вразливими, але є удари, проти яких безсилі і найміцніші з нас. Ти можеш помітити проблеми з ментальним здоров'ям у свого друга. Ти можеш зрозуміти, ти можеш підтримати. Будь другом собі теж.